Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Нові акції. 37 гривень, гілочка бавовни, штучна, декоративна. Зайчик декоративний, ціна 117 гривень. 129 гривень коштують тарілки, підставки для яєць на 5 штук. Є в жовтому, такому більш до оранжевого та зеленому кольорі. Чашка фарфорова, зелена з візерунком. Ціна 39 гривень. Хто ще не пересадив свої квіточки, ґрунтосуміш універсальна 3,5 літра за 19 гривень. Суміш перців мелена 30 грамів за 12 гривень. Джем від торгової марки Монік, полуниця або малина 200 грамів за 27 гривень. Цікава новинка, попкорн карамелізований 39 гривень за 80 грамів. Він не тільки карамелізований, а ще й у шоколадній оболонці. Чипси яблучні, оригінальні, 25 грамів за 27 гривень. Декор для дому, рослинна штучна, такі орхідеї у горшку. Ціна 199 гривень. Таке цікаве золотисте кашпо, навіть є ніби корені, бачите? Камінчики. Є з такими вкрапленнями, а є більш однотонні варіанти. Так, цікаво виглядають. Вам як? Обов'язково напишіть свою думку. Буду рада почитати. Свічка ароматизована з такими зернами кави 88 гривень. 229 гривень коштує ліхтарик для кемпінгу із акумулятором. Так, основа, мабуть, пластикова. Так, стукаю, щоб зрозуміти. Тут є такий регулятор потужності, можна скоротити, можна дати більше. Металевий гачок і кабель для зарядки йде у комплекті. Є такі ліхтарики у трьох кольорах: чорний, зелений та червоний. Зволожувач повітря, такий досить легенький, є різні кольори на вибір. Хочеться пожартувати і сказати, що ціна зараз засекречена. Щось із цим скан-кодом не так. Не сканується. Білий або рожевий колір. Щітка для масажу голови та для миття голови 29 гривень.
Є вони в декількох кольорах. За 29 гривень пазл картина із 3D-ефектом. Конструктор дитячий, такий планер. Викрутка йде у комплекті, ціна 44 гривні. Чайник із нержавіючої сталі Браво Шеф. Об'єм 2 літри, ціна 349 гривень. Такі кольорові, об'єм 2,5 літри, ціна 299. Ніж кольоровий у чохлі за 17 гривень. Такі ножі, ви мені підказали, що це для збирання грибів. З такою щіточкою. Ціна 149 гривень. Така новинка появилась, чайник заварювальний, скляний із металевим ситочком і кришечкою. Об'єм 750 мл. Ціна 279 гривень. Акційні товари. Цукерниця 69 гривень скляна. Набір ємностей для спецій. Із пластиковими кришками, самі ємності скляні, їх 4 штуки в наборі, ціна 69 гривень. Прес для часнику, ціна 49 гривень. Рушники паперові, 2 рулони двошарові, 49. Біленькі рушнички паперові, 150 листів, 37 гривень. Туалетний папір 8 гривень. Такий варіант 4 рулони 47. Консерви для собак м'ясна миска 1 кг 240 грамів 77 гривень. Корм для собак 100 грамів за 12 гривень. Паштет для котів консервований 100 грамів 19 гривень. Гурме ціна 23 гривні. Корм для котів клуб 4 лапи 85 грамів 14 гривень. Корм для котів панкот 100 грамів, є різні смаки в асортименті 10 гривень. М'ясна миска 100 грамів 10 гривень. Корм для котів 100 грамів 12 гривень. М'ясна миска по 10 гривень 100 грамів. Сухий корм для котів по 35 гривень 400 грамів. Не часто вам показую цей товар, але є і корм для папуг. 49 гривень, 55, 600 грамів в упаковці.
Також є корм для гризунчиків 44 гривні 600 грамів. Набір гачків для дому 2 штуки за 29 гривень. Такий варіант, вони як хромовані на вигляд. 88 гривень за 2 штуки. Витримують до 3 кілограмів. Такі трошки важчі йдуть. Такий варіант 2 штуки за 24 гривні. 65 гривень коштує набір кульок для прання пухових речей. Дві штуки. До речі, вони такі досить тверді, можна навіть ними масаж ніг робити, рук, такі різні ігри. Навіть мені хтось писав, що для домашнього улюбленця взяв такі. 34 гривні щітка господарська, пластикова, овальна із ручкою. До речі, дуже зручно килими чистити, так тримати. Такі щіточки по 14 гривень. Невеличкі, але досить міцні. Що з незвичного, тут, бачите, ось ця щетина, вона чорного кольору. А так зазвичай вони всі йдуть або білі, або кольорові. За 15 гривень вішалка для рушників пластикова і має вже в комплекті такі липучки для кріплення. До речі, я колись дуже сумнівалася, як буде тримати ось ця липка штучка, таку якусь більшу вагу. В мене на такому тримачі тримається дозатор для рідкого мила і наповнений він тримається вже багато часу. Але треба, знаєте, підійти серйозно до першого прикріплення, щоб все гарно прикріпити, тоді воно буде триматись. 29 гривень такий чохол, сітка для прання бюстгальтерів. Теж гарна штука, щоб не розтягувались лямки в таких мішечках прати. Всього 9 гривень коштує мильниця. Такий смайлик пластикова, вона закривається. Кольори є на вибір. 84 гривні щітка для чищення із ємністю для засобу. Така кнопка для подачі і, власне, підставка. Просто якийсь шалений розпродаж гаманців, як жіночих, так і чоловічих. Тут все в яскравих цінничках. Як бачите, ціни і 55 гривень, навіть є гаманець за 22 гривні. Знаєте, як я роблю? Ось так. Беру цінник, сканую його на сканері. Бачите, вже візуально можна уявити, як він виглядає. То 19 гривень гаманець чоловічий із екошкіри. Така стара надійна класика. Є всередині ще відділ на замок на купюри.
Жіночий гаманець, ціна 77 гривень. Такий з підвіскою. 99 гривень. Гаманець хамелеон. Колір переливається. Він невеличкий. І такий варіант за 99 гривень із екошкіри. Приємний, до речі, на дотик. Є відділ на монети. За 88 гривень косметичка жіноча із комбінованих матеріалів. За 59 гривень косметичка жіноча. За 88 гривень косметичка Тедді. 119 гривень косметичка, вона йде така блискуча, колір переливається. А ще є косметички наборами по 5 штук. Кожен варіант щораз менший і менший. 44 гривні. Вони так як, бачите, як матрьошка. Всі однакові по формі, по кольору, але різні за розміром. Так, по 22 гривні такі косметички. На замочку вони йдуть такі, як сіточкою. Кольори на вибір. І є їхня схожа версія, але більша, 17 гривень. Так. Дуже багато акцій, всі косметички, всі гаманці зі знижкою. Такий варіант, до речі, вони йдуть досить місткі, 64 гривні. Ось так воно виглядає. Має вигляд. <laughs> Та, 64 гривні. 79 гривень набір косметичок. Три штуки, одна прозора і дві менших текстильні. Такі великі косметички із екошкіри 55 гривень. І ще є акція на усі пояси по 55 гривень. Так, це є 99 гривень, ось такий варіант. Вони є теж в трьох кольорах. Чорний, такий, не знаю, це не зелений, не золотий, щось посередині. І є зеленого кольору. З такою бряшкою по 55 гривень. Ще тут побачила є косметички. Так, двох видів. Як колись сказали, яких видів і яких не видів. <laughs> Так, 15 гривень. Я трохи жартую, я надіюсь, ви розумієте. І не будете мене сварити.
Так, такий варіант нема цінника. Давайте проскануємо. 22 гривні такий варіант на два замочки, два відділи. Ремінь чоловічий, ремінь жіночий, теж з акційними цінами. Є і по 84. Це все є екошкіра, і в них така звичайна ось така пряжка. Все вмію показати. Я б сказала, класична. Жіночі вони йдуть із поєднанням такого металевого ланцюжка. Три варіанти кольорів: бежевий, рожевий і чорний. 74. Стільки всякої краси, ви знаєте, треба щось придивлятись. А то я нарвала баськи, хто каже котики на вербну неділю. А треба щось придумати для декорування. Тут можна щось підібрати. Мабуть, візьму кожного по штучці. Бачите, тут і такі, і сякі. Проскануємо з вами, подивимося, що коштує. 27 гривень набір квітів для рукоділля. Такий варіант 19 гривень. 19 гривень. Ви знаєте, я приємно здивована. Так багато просканувала, і кожна із позицій виявилась акційною. Ось це такий варіант 19 гривень. Я вам показувала, що є різні кольори. Ще після того, як просканую, покажу вам, які є кольори, щоб ви змогли подивитись. Такий варіант 17 гривень. 19 гривень. 10 штук, якщо не помиляюсь, є таких квіточок в наборі. І такі більш ягідні, 6 штук за 17 гривень. Такі трояндочки. Це є і фіолетові, зелені, інші кольори. Ці, що йдуть наборами. Такі. Ось ці мені сподобались такі дрібненькі. Вони йдуть такими, як гілочками. Бачите? Теж є яскравіші, зеленіші, ще й рожеві та червоні. Такі, як ось ці. Такий варіант. І ось ці ягідки є теж різних кольорів, темніші, зелені і червоні. А ще є листочки. Так, давайте їх теж проскануємо. Є більші, менші, рожеві. І ще побачила ось такі, як з дерева листочки.
Ціна 15 гривень набір листочків. Мабуть, так само. Так, 15 гривень, просто інший колір. Є менші ось такі, 11 гривень за набір. Так, візуально, мабуть, 10 штук приблизно вам скажу. І 15 гривень такий варіант більші. Також є дуже багато стрічок. Така репсова 18 метрів за 22 гривні. Атласна 23 метри 15 гривень. Такі блискучі з люрексом. 17 гривень 23 метри. Є вони, як бачите, і інших кольорів. Йде як фіолетова. Цікаво. Є ширші варіанти. 13 гривень 23 метри. Так, це, мабуть, не звідси. Атласна. Це ось ті, що позаду. Ціна 19 гривень. Ця репсова. 19 гривень 18 метрів. Тепер розумію, чому воно тут. Цінник 19. Такий з люрексовою ниткою по 17 гривень. І такий варіант атласна ширша за 22 гривні. 19 гривень 23 метри. Вона ширша і з люрексовою ниткою. 19 гривень такий дріт нитка. Це більше як дріт. Дріт обмотаний ниткою. 19. 19 гривень коштує набір очей для іграшок і набір різного діаметру очей. Ціна 17 гривень. А загалом рекомендую сканувати позиції, бо я думаю, що є набагато більше акційних. Наприклад, ще є ось такі різні стрічки. Так, 19 гривень така, бачите. Всього 9 гривень коштує штучне волосся для іграшок, таке кольорове. Такі кульки для рукоділля та творчості з пінопласту в асортименті. Ви знаєте, яка в мене ідея появилась? Ці кульки можна в звичайний шарик, повітряну кульку наповнити, створити такий варіант. 27 гривень. Нитка джутова, вага 100 грамів. Ось такий варіант. 34 гривні. 19 гривень. Нитка для створення біжутерії. 19 гривень, вона так трошки тягнеться. Ніби жилка, але розтягується. Є різні кольори. 15 гривень джут декоративний на бабіні для рукоділля, але бачите, він заплетений косичкою. Тобто не просто джут, а вже сам по собі декор. Намет дитячий, ціна 249 гривень. Свисток іграшковий, спортивний із шнурком 34 гривні.
О, чуєте, згадалось мені дитинство. Дивіться, яка резиночка скакати. Ціна 64 гривні. Дуже схожа на шнурівку, ще дивіться, в такому стильному мішечку. По 99 гривень рукавиці спортивні. Мають якісь такі пластикові вставки. 54 гривні скакалка спортивна без шнура і з кульками. І цікавий варіант. Хто такою скакав, залишайте свій відгук. Те саме, що на звичайній, чи ні, краще, гірше. Є чорний із зеленим, синім кольором. Щось таке цікаве, якісь масажери. Ціна 59 гривень. Метал, пластик. За 59 гривень м'яч масажний. 64 гривні стрічка для художньої гімнастики. Кольорова. За 99 гривень набір м'ячів тенісних 3 штуки. 64 гривні сачок дитячий для метеликів. Набір іграшковий пістолет з м'якими кулями і з павуком. 129 гривень. Так, така іграшка слайм із декором коктейль 55 гривень. Bubble Jam. Такий варіант 84 гривні. Набір для створення мильних бульбашок. Новинки. Крабики для волосся 34 гривні. Дуже багато різних нових крабиків. 39 гривень таке сердечко, 29 гривень манюні крабики і 39 гривень такий варіант. 39 гривень крабик для волосся метелик. Новинка приїхала, така вже літня, іграшка дитяча катапульта. Що тут є такий шнурочок, ви за нього тягнете, і тут є всередині такі кільця, вони запускаються і летять. І, відповідно, ось цією корзинкою треба впіймати назад. Активна гра, я думаю, дітям така сподобається. Бачите, є різні кольори. Набір для гри із піском у валізі 399 гривень. Досить такі великі набори. Бачите, тут ще й можна водою гратись. Тут є все на фото, що є всередині. Щоправда, не відмічено, яка із варіантів. Утя заводна. <laughs> Що має тут такий вітрячок. Ціна 88.